Доброго ранку, мирного, тихого неба і великих Божих благословень я бажаю глядачам передачі «Ранок з надією». Маю велику радість і щастя разом із вами дякувати Богові за день життя, який Він подарував. І не дивлячись на те, що може трапитися або що вже трапилося, ми маємо покладатися на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Господь бажає, щоб ми повсякчас вірою трималися за Нього. І у Євреїв в 10 розділі, в 23 вірші Він дає нам пораду. Непохитно тримаймося визнання надії, бо вірний той, хто обіцяв. Наша перевага, як Божих дітей, міцно і непохитно триматися визнання нашої віри. Часом велика сила спокуси ніби виснажує нашу силу волі, і нам починає здаватися, що наша віра суперечить усьому, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо. Проте наша воля повинна залишатися на боці Бога. Ми повинні вірити, що в Ісусі Христі зосереджені неминущі сила і дієвість. Ми маємо триматися нашої позиції повсякчас, перемагаючи в Бозі та зміцнюючись Його силою. Усе можливо віруючому, каже Господь. Оскільки Бог діє у вас, ви можете з упевненістю зробити обличчя своє, немов кремінь, виконуючи Його волю, і можете абсолютно довіряти Господу. Ви повинні щодня присвячувати Богові себе і все, що маєте. Кожному з нас необхідно щодня відновлювати свій завіт з Богом, щоби цілком і назавжди належати Йому. Не покладайтеся на мінливі почуття. Натомість утверджуйтеся на міцній основі з Божих обітниць. Ти сказав, і я вірю обіцяному. Це і є розумна віра. Вас охопить сум'яття, коли ви побачите, що деякі поводяться всупереч принципам Христа. Вам не уникнути випробувань та перевірок вашої віри. Але Святе Письмо закликає кожного з нас дивитися тільки на Ісуса і не допускати, аби що-небудь озлобило наше серце чи викинуло в пітьму невір'я.
Нехай наша віра буде непохитною. Христове вчення закликає нас жити як перед Божими очима. Розмовляймо з Ісусом, ніби говоримо з другом. Він готовий прийти нам на допомогу у найбільш гіркому випробуванні. Він з нами, коли ми переживаємо найважчі труднощі. Не варто нехтувати почуттям упевненості, ми повинні дякувати за нього Богові. Але коли нас наповнюють гнітючі почуття, не думайте, що Бог змінився. Славте Його з тим же завзяттям, оскільки ми довіряємо Його Слову, а не своїм почуттям. Ми уклали завіт та зобов'язалися ходити вірою, а не керуватися почуттями. Почуття обумовлені обставинами. Ходіть перед Богом вірою і цілком покладайтеся на Його обітниці, а Ісус каже: «Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Цими словами Він дає нам силу на кожен прийдешній день. І автор у 138-му псалмі, у 3-му вірші написав: «Удень я взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою». Я вдячний Господу за впевненість у Його благодаті, яку Його послідовники мають цього ранку і кожного дня. Нам дана обітниця, і суть її не в тому, що сьогодні ми матимемо силу для критичного становища у майбутньому і що буде передбачено все необхідне для захисту від майбутнього нещастя, перш ніж воно прийде. Якщо ми ходимо вірою, то можемо розраховувати на силу й допомогу, як тільки цього вимагатимуть наші обставини. Ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. Господь передбачив, що ми просили Його саме про те, що нам необхідно. Благодать завтрашнього дня не буде дана нам сьогодні. Нагальна потреба людини – це сприятлива можливість для Бога. Благодать Бога дається не для того, щоб її марнувати, спотворювати, зловживати нею або залишити іржавіти без дії. Якщо ви будете нести тягар повсякденних обов'язків у любові й страху Божому, як слухняні покірні діти, нам будуть дані від Бога сила і мудрість у всіх важких обставинах. Ми не зможемо без Бога зустрічати випробування цього часу. Від нас не вимагається мужність і стійкість мучеників давнини, аж доки ми не опинимося в тому становищі, в якому були вони.
Нам необхідно щодня приймати благодать для критичного становища кожного дня. Так ми зростаємо в благодаті і в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А якщо нас спіткають гоніння, якщо ми будемо ув'язнені за віру в Ісуса та дотримання Божого святого закону, тоді, як твої дні, буде сила твоя. Якщо знову прийдуть гоніння, тоді буде дана благодать, яка пробуджує всі сили душі для прояву справжнього героїзму. День у день ми маємо бути близько до джерела нашої сили. І коли ворог прийде, як річка рвучка, вітер Господній її прожене. Божа вірна обітниця свідчить, що сили буде достатньо для нас на кожен день. Ми можемо бути впевнені у майбутньому тільки на підставі сили, даної для задоволення наших теперішніх потреб. Досвід відносин з Богом щодня стає все більш дорогоцінним. Не журіться про майбутнє. Сьогоднішній день – ось що нам потрібно. Господь є наш помічник, наш Бог і наша сила у усякій потребі. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав нам мудрості і сили Духа Святого бути переможцями. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що інколи ми більше клопочемося за те, що буде завтра, і забуваємо про те, що є сьогодні. Господь досить зрозуміло і ясно навчає нас у молитві, що хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Пам'ятайте, що те, що має бути сьогодні, воно має бути сьогодні. Тому сьогодні я маю бути готовий зустріти всі спокуси, всі випробування і вийти переможцем. А переможцем я можу вийти тільки тоді, коли я довіряю Божим обітницям, коли я непохитно буду триматися визнання надії, надії на те, що Господь пообіцяв через своє Слово. У житті може трапитися так, що я і вірив, і надіявся, але не сталося, не відбулося того, чого я очікував. То Господь навчає нас, що і в такому разі ми все ж таки маємо покладатися на Нього. Він не допустив того, те не сталося, Тому що воно не мало принести нам якихось великих благословень. А можливо, воно потрібно було нам, щоб випробувати нашу віру, чи залишимося ми вірним Богові у таких обставинах. Тому сьогодні, дорогі мої, наша перевага, як дітей Божих, міцно і непохитно триматися за надію, яку нам залишив Господь через своє життя, через свою смерть, через своє воскресіння і через свою обітницю. Я знову прийду за вами. Довірте Господу своє життя, не дивлячись ні на що, і чекайте на Його повернення у надії. До побачення.